Тепер мексиканський суп готують так же часто, як і український борщ, бо це дуже-дуже смачно. Хочете спробувати, то готуйте теж. Для цього беремо каструлю з товстим дном, наливаємо туди олійки, висипаємо дрібно порізану цибульку, обсмажуємо її до прозорості. І також додаємо туди дрібно порізаний часничок. Це все обсмажуємо. Краще каструльку розігріти дуже гарно перед тим, як додати олію, щоб нічого не пригоріло. Коли у нас все обсмажилося, додаємо сюди фарш. Фарш я беру свинячий яловичий, гарно його подрібнюємо, щоб він був маленькими такими фракціями. Перемішуємо постійно, обсмажуємо його до такого сірого кольору. Потім сюди додаємо моркву, яку натерли на терці для корейської моркви. І додаємо 2-3 картоплини, які порізані невеличкими кубиками. Перемішуємо і протушуємо кілька хвилин. І потім будемо відварювати, заливши все це бульйоном. Можна просто водою, але на бульйоні, як завжди, виходить все набагато смачніше. Варимо ми десь хвилин 15 до готовності картоплі. Обов'язково пробуємо на смак. Додаємо сюди відварену квасолю. Можна брати готову з банки, можна самому відварити. І також додаємо кукурудзу. Я беру десь пів банки, можна цілу банку. Також беремо томатну пасту, пару великих ложок, або томати консервовані, просто помідорчики порізати кубиками. Ну, ви зрозуміли, як буде смачніше. Також обов'язково солимо, перчимо і додаємо паприку. І останній штрих – це зелень. Ще варимо пару хвилиночок, смакуємо і насипаємо по тарілочкам. Скуштуйте, це дуже смачно, бо вдома смачно. Всім смачного!